Ямковий ремонт вулично-шляхової мережі Прилук триває. 9 листопада підрядник виконував фрезерування старого покриття. Наступний етап – асфальтування. Ці роботи можна здійснювати лише за сприятливих погодних умов, говорить Олег Созінов, начальник відділу житлово-комунального господарства.
Сьогодні сприятливі погодні умови. В зв'язку з цим, з дозволу інженера з технічного нагляду, продовжуються роботи з поточного ремонту вулично-шляхової мережі. Вчора проведені підготовчі роботи по вулиці Гвардійській, вулиці Ярмарковій, по вулиці Юрія Коптєва. Сьогодні проводиться безпосередньо укладання асфальтобетонної суміші. Роботи плануємо завершити по вулиці Гвардійській, вулиці Ярмарковій і частково по вулиці Юрія Коптєва. Крім того, іншим підрядником сьогодні проводяться підготовчі роботи по вулиці Земській в районі ліцею номер 7.
Інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун сьогодні продовжує контролювати процес. Досвідчений фахівець проводить необхідні заміри та слідкує за дотриманням технології.
Сьогодні тут по вулиці Коптєва профрезерували існуючі ямки. Потім убрали це те, що було вифрезеровано. Потім продули ну, пісок, грязь і так далі по периметру і всередині. Потім покривається бітумною мастикою, заливається із розрахунку 1,5-1,7 літра на квадратний метр. Я це вимагав і стояв, поки вони це будуть робити, і робили. От. А після того привезли асфальт, і зараз вони виконують асфальтування цих профрезерованих ділянок.
За нормами, мінімальна температура асфальту має коливатися в межах 120 градусів за Цельсієм.
Асфальт має температуру, ту, яку привезли, ну, 168 градусів. Я перевіряю спеціальним електронним приладом лазерним. От. І <clears throat> дійсно така температура є.
Після викладки асфальту його ущільнюють. Для цього каток має проїхати по одній ділянці не менше шести разів. Після застигання матеріалу дорога готова до повної експлуатації. З дозволу інженера з технічного нагляду роботи продовжаться і завтра. Олег Созінов каже, працюють на найпроблемніших ділянках.
За сприятливих погодних умов, з дозволу інженера з технічного нагляду, плануємо виконати поточний ремонт по вулиці Іванівській, вулиці Андріївській, вулиці Ветеранській, Сорочинській. Тобто плануємо зайти в усі мікрорайони, але знову ж таки хочу наголосити, все залежить від погодних умов. Звісно, хотілося б виконати поточний ремонт на всій вулично-шляховій мережі в нашому місті, але зважаючи на те, що було виділено лише 5 мільйонів, то роботи виконуються лише на найбільш проблемних ділянках вулично-шляхової мережі нашого міста.